Всім доброго дня! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео. Я сьогодні в теплиці працюю, потім покажу, з чим я працюю. Але так в нас трапилася така ситуація, що в нас чоловік замовив лимончик, він його оплатив. І коли я мала його відправляти, він удалився в чаті з Вайбера. І в нас немає його, він до нас не дзвонив, просто ми переписувалися по Вайбері. І я не можу його ніде знайти. Він скинув адресу і удалився. І я запам'ятала тільки, що він з Києва і 300 відділення Нової пошти. І, по-моєму, звати Андрій. Але номера телефона і прізвища я не пам'ятаю, тому я не зможу відправити. Тому для цього, думаю, вже чекали 2 дні, але сьогодні вирішила зняти таке коротеньке відео, може, він побачить і до нас перезвонить, тому що ваш лимон вас чекає. І нам дуже неприємно, що так трапилося. І мені прям я не можу, <laughs> як то кажуть, ночі спати, тому що я знаю, що людина оплатила, а я відправити не можу, бо я не маю адреси. Тому напишіть нам або позвоніть до нас обов'язково, якщо ви нас побачите. Сьогодні Вітя на роботі, а я вже другий день почала працювати от з такими нашими дикарями. Це всі наші дикарі. Це дикі лимони, висаджені з насіння лимонів, які ми їли. От вони вже виросли. А це я вже учора їх почала пересаджувати. Тобто кожен лимончик висаджується індивідуально, щоб він мав куди рости. Вон ходить кіт наш вавкає, щось хоче хорошого. Хочу вам показати. От ми складаємо коріночки. Я складаю, накладаю туди земельки, притолочую і ляю туди марганцівку, воду розведену з марганцівкою. Оце моє, як то кажуть, робоче місце. Тут я працюю, тут трошки в холодочку, бо в теплиці зараз дуже жарко. Це вже я почала пересаджувати сьогодні. Пів такого тазіка я вже пересадила. В такій ринці десь приблизно 50 штук, котрі не хороші, бачите, таке ніби коріння погане, ми викидаємо, тому що воно буде все одно стояти і не розвиватися. Ось такі риночки наші, наповнені земелькою. Земля в нас лісова, можна додати попілу, пісочку. О, це все переколотити. І от <clears throat> отак я сьогодні працюю, Вітя на роботі, а в мене робота ось така. В теплиці дуже жарко, все вже Дуже цвете, як, ну, вже відцвіло, можна так сказати, вже вегетує. Хочу вже на вулицю, десь, може, дасть Бог, цих вихідних почнемо потрошки виносити, бо для них вже трохи загущено стає, вони хочуть вже свободи, менші підростають, більші повиносимо, а маленькі, напевно, залишимо. От. Така в нас трапилася ситуація. Це перший раз так вийшло. Обично ми сохраняємо або пишемо на блокнот, а це просто не встигли, тому що ми мали йому ще дещо фотографувати. І так вийшло. Кіт кричить, плаче щось сьогодні, щось хоче доброго. Так що отакі в нас справи. Все, йду я працюю. Всім до зустрічі, гарного вам дня, миру і спокою.